Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз ви бач-, будете бачити на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має там можливості, бажання, часу самостійно шукати, не маєте розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А сім в універсалі. сімнадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна чотирнадцять триста п'ятдесят. Тут контакти до власника. Так, заглянемо по салону. Добрий день. Автомобіль з клімат-контролем, з, з підігрівами, автоматична коробка, чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Отримаєте вже інформацію більше по автомобілі від власника. Так, Toyota. Toyota Auris, дванадцятий рік. Вартість автомобіля десять чотириста, двигун один і шість бензин, автоматична коробка, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Бачимо контакти до власника. Так, по автомобілі. Тканинний салон, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольфік. дев'яносто восьмий рік, триста сімдесят пробігу, один і чотири бензин, є клімат-контроль, чотири склопідйомники. Вартість автомобіля три тисячі сімсот долара.
Шкода Суперб. Рідко зустрічаємо. Це дві тисячі восьмий рік, двісті дев'яносто чотири пробігу, вартість автомобіля шість тисяч сто доларів, двигун один і дев'ять дизель, механічна коробка передач. Зараз запитаємо контакти. Добрий день. А підкажете номер телефону до вас? Ну, хто захоче подзвонити, запитатися по машинці.
Ноль шістдесят сім, сімдесят три, тридцять чотири, триста сорок вісім.
нуль шістдесят сім сімдесят три тридцять чотири триста сорок вісім. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть повну інформацію по цьому автомобілю. Ford Focus в седані. Це чотирнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто вісімнадцять кілометрів, сто вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу, сім тисяч п'ятсот п'ятдесят вартість автомобіля. Тут бачимо контакти до власника. Зараз ще покажу по салону. На літній резині. Є чотири склопідйомники, мультикермо, кондиціонер, приборка в кілометрах. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Mercedes А-клас, це четвертий рік з двохлітровим бензиновим двигуном. Вартість автомобіля чотири тисячі вісімсот доларів, сто вісімдесят п'ять пробігу. Тут контакти до власника.
Салон подивіться, може.
Так, обов'язково заглянемо по салону. Салон шкіряний, механічна коробка передач, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Zoe, електромобіль. Це сімнадцятий рік, рік випуску, сто п'ятдесят тисяч пробігу, сорок один кіловат батарейка, значить десять тисяч доларів вартість автомобіля, запас ходу до трьохсот. Тут бачимо контакти до власника.
А ви ходите по рядах чи?
Зараз зачекайте, я закінчу. Так, покажу по салону. Добрий день.
Ще є зимова резина на, на, на титанових дисках.
Є ще комплект зимовий, так?
Нова.
Є ще комплект зимової резини на дисках. Кого цікавить, телефонуйте.
Шкода Октавія А п'ять в універсалі. Це десятий рік, двісті дві тисячі пробігу. один і вісім бензин, механічна коробка передач, шість тисяч п'ятсот вартість автомобіля. Бачимо контакти. Renault Megane третього покоління. Так, по автомобілю це одинадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят вартість автомобіля, двигун один і п'ять дизель, коробка механічна. Бачимо контакти. Темно-сірий колір. Так, є круїз-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai ай тридцять, сімнадцятий рік, сто шістнадцять пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна дванадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra J. одинадцятий рік, двісті дев'ять пробігу, один і три дизель на механіці, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Opel Astra H в універсалі. Дев'ятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Вартість автомобіля п'ять сімсот дев'яносто дев'ять, двигун один і шість бензин на механіці. Бачимо контакти. Б шість Passat в універсалі. Так, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і шість бензин на механіці, двісті вісімдесят п'ять пробігу, ціна п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, контакти видно. Клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу бе вісім Passat. Так, автомобіль шістнадцятого року випуску, сто дев'яносто вісім оригінального пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, повністю обслужений автомобіль, не фарбований, ціна шістнадцять вісімсот дев'яносто дев'ять. Контакти видно. Він-код також покажу. Так, салон тканинний. Так, поруч електромобіль Nissan Leaf. Leaf сороківочка. вісімнадцятий рік, сто сорок чотири пробігу, тринадцять сімсот вартість автомобіля, комплектація Tekna, автомобілі з Голландії. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, дві бюджетні машинки. Перша Renault Clio. дві тисячі восьмий рік, сто вісімдесят пробігу. один і п'ять дизель, механічна коробка, ціна шість триста п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, по салону. Так, зачинено тканинний салон, але є клімат-контроль. Це радує. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Chevrolet Aveo. дві тисячі п'ятий рік, двісті три тисячі пробігу, один і п'ять бензин, механічна коробка, це обслужений автомобіль, вартість дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Контакти видно. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Golf L-Track в універсалі. сімнадцятий рік, сорок три тисячі пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти.
Шкіряний салон. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі від власника. По опису це дев'ятий рік випуску, двісті сім тисяч пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка, п'ять шістсот п'ятдесят.
Коробка ручна.
А механічна, бачу, механічна, погано записано. Значить, п'ять шістсот п'ятдесят вартість автомобіля, торг присутній, контакти бачимо. Покажу по салону. Тканинний салон, механічна коробка передач, мультикермо, є кондиціонер, місткий автомобіль з гарним багажником. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, Шкода Фабія. вісімнадцятий рік, сто чотири тисячі пробігу, літровий бензиновий двигун, механічна коробка. Це офіційний автомобіль. Ціна вісім сімсот, власник Олег. Так, зачинено. Відкрили нам, так. Покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, ще одна Opel Astra H в універсалі. Десятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, один і сім дизель, механічна коробка, ціна п'ять вісімсот. Контакти до власника бачимо. Так, тканинний салон, є кондиціонер, підігріви, підігріви сидінь присутні. Кого цікавить, телефонуйте.
А може бути хоч директор?
Tesla Model три продається. Автомобіль від власника повністю обслужений. Це дев'ятнадцятий рік випуска, дев'яносто одна тисяча пробігу, двадцять три п'ятсот вартість автомобіля. Бачимо контакти. Торг, звичайно, присутній. Торг до перемоги, як кажуть. Відкритий автомобіль. Відкрийте, будь ласка, машинку.
Я її вчора розрядив дуже легко.
Так, покажу по салону. Так, автомобіль не має щитка приборів, бачу. <laughs> Жарт, звичайно. Так, панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Mercedes C L A двісті п'ятдесят. шістнадцятий рік, тридцять п'ять тисяч пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять триста. Бачимо контакти до власника. Кажуть, стан нового авто. Так, зачинено. Кого цікавить, телефонуйте.